Помер російський пропагандист Тигран Кеосаян. Можливо, зрозуміліше буде, якщо я скажу, що це чоловік іншої пропагандистки, головної редакторки телеканалу Russia Today Маргарити Симоньян. Вона ж і повідомила про його смерть у своєму телеграмі. Але нам важливий, звісно, не сам факт його смерті, скільки те, як його відео, фільми та програми долучилися до спільної машини російської пропаганди, яка виправдовувала російську агресію та підживлювала її. Адже Кеосаян відомий антиукраїнськими висловлюваннями, залякуваннями інших країн, як от російські танки знову у Празі, або ж погрозами війни, як в Україні у Казахстані, за що йому і заборонили в'їзд туди. Ну а ще він був режисером пропагандистського фільму «Кримський міст зроблено з любов'ю», який був подарунком Путіну. Тож у цьому епізоді «Несеться» ми поговоримо про те, чому Кеосаян – один з основних рупорів Кремля і як його сім'я усі ці роки заробляла на воєнній агресії Росії. Перш за все, коротко про те, як він помер. На початку року Симоньян писала, що у Кеосаяна хворе серце. Він пережив клінічну смерть і впав у кому. Лікарі тоді діагностували набряк мозку, стан тривалий час залишався стабільно важким. Тож він перебував у комі, і ось 26 вересня Симоньян у своєму телеграмі написала: «Сьогодні вночі Тигран пішов до Творця». І повідомлення про його смерть одразу розлетілися як російськими, так і українськими медіа, блогерами і так далі. Отже, чому ми говоримо про Кеосаяна, чому він взагалі є важливим для українського користувача, якщо впродовж усіх років його контент спрямовувався на Росію та на російську аудиторію? Ну, по-перше, ми не виключаємо, що це бачили і українці. По-друге, він та подібні йому пропагандисти важливі для доказу злочину підбурювання до геноциду. Розпалювання ворожнечі через медіа чи у політичних промовах може готувати ґрунт для цього найстрашнішого злочину. І випадки, коли пропагандистів судили за це та навіть страчували, є. Про це ми розповідали у цьому відео. Хто хоче, може його переглянути. Тож українська влада заявляла, що прагне побачити на лаві підсудних і пропагандистів поруч з російським військово-політичним керівництвом. Яка робота Тиграна може підпадати під це? Ми не хочемо заглиблюватися і показувати вам той контент, який виготовляє сімейство Симоньян, із зрозумілих причин. Я лише узагальню, що Тигран з 2016 року випускав програму «Міжнародна пилорама», яка виходила на телеканалі НТВ. Детектор медіа проаналізував її, отже, це міжнародні новини, які подаються нібито в іронічному, сатиристичному тоні. У переглянутих детектором відео структура була така. Першим матеріалом майже завжди йде ода Путіну і знущальний стьоб над тими, з ким він зустрічається. Опісля – знущання з України, Зеленського та української армії та інші політичні події, які у той час обговорювалися. Причому часто це супроводжувалося і погрозами.
Скажите, mon ami, а вы готовы к тому, что русские могут снова ввести танки в Прагу?
Конечно, шьем российские флаги, печатаем портреты Путина, а русские мы и так все помним.
В інших проєктах Тигран говорив про розширення російської військової агресії та ховав її під словами денацифікація та демілітаризація. Тобто, здебільшого пропагандисти не закликають у своїх шоу до злочинів за національною ознакою, що може свідчити про закладання ґрунту для злочину геноциду. Вони говорять про це завуальовано, наприклад, як тут.
Все определяется целями. Вы абсолютно правильно сказали. Демилитаризация, денацификация. Что это такое? Но самое главное же не это. Самое главное — создать безопасный буфер для нашей Родины. Денацификация, демилитаризация и создание безопасного буфера можно добиться, дойдя до Ужгорода, Львова, ну, до западных границ Украины. А можно дойти и до Ла-Манша, а можно дойти и до Лиссабона. Тут же как определять, да?
Ці його цитати фіксувала Кримська правозахисна група, щоб визначити, що це заклик до воєнних злочинів та правильно прочитати контекст сказаного і сформувати справу для міжнародних судів, команда українських дослідників залучає психолінгвіста. Він має надати чітке пояснення, як саме росіяни в нинішньому контексті тлумачать, наприклад, слово «денацифікація», зміст якого російська пропаганда тотально змінила. Також російська пропаганда ховає слово «українці» під низкою визначень, аби заклик не був прямим або просто дегуманізує.
Ну что за идиотское обобщение? Они пытались, что ж, не брать?
Да.
Нет, не братья, скоты, звери.
Животные, да, это вообще не люди.
У Кеосаяна великий внесок в російську пропаганду, тому що він один із топових ведучих. Ці наративи, їх не так багато, але вони постійно повторюються різними спікерами. Одним з таких спікерів був якраз Кеосаян, який на системній основі розповсюджував меседжі про те, що треба захопити Україну частково або повністю, що треба бомбардувати українські міста, що треба вимкнути електроенергію, закликав вбивати всіх ворогів, а кого він називає ворогами, вони називають ворогами всіх українців.
Тигран, згідно з даними Кримської правозахисної групи, закликав до обстрілів українських міст, називаючи їх терапевтичними для українців, та до руйнування енергетичної інфраструктури. Тут нагадаю, що напади на цивільну інфраструктуру можуть бути воєнним злочином також. Наприклад, торік Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт двох російських командувачів, яких звинувачують у причетності до ракетних атак проти української енергетичної інфраструктури. І повернімося до внеску Тиграна у російську пропаганду. Також він займався кіновиробництвом. Одним з його фільмів є «Кримський міст. Зроблено з любов'ю». Сценарій до фільму написала якраз дружина Кеосаяна Симоньян. За оглядом детектору медіа, фільм – це неякісна аполітична комедія про бабія, будівника мосту, який знаходить любов. Зрештою, фільм провалився у прокаті, зібравши майже вдвічі менше власного бюджету. А на нього надавали гроші і з державного бюджету, і компанія Аркадія Ротенберга, яка побудувала міст, який став одним із символів анексії півострова. Однак на пропагандистській складовій цього фільму ми не будемо зупинятися. Перейдемо до того, скільки ж на пропаганді заробляли Кеосаян з дружиною. Адже третій фактор доведення злочину підбурювання є зв'язок з владою. І тут повертаємося до шоу «Міжнародна пилорама». Телеканал НТВ закуповував програму у студії Кеосаяна Gold Vision. І у 2020 році Фонд боротьби з корупцією опублікував розслідування, скільки ж Симоньян та її чоловік заробили. Так, Симоньян офіційно в цій програмі не фігурує, але саме вона керувала проєктом як художній керівник, йдеться у матеріалі. Отже, лише за 3 роки подружжя заробило близько 720 мільйонів рублів на державних контрактах. І тут цікаві цифри. Виробництво одного випуску коштувало студії майже 380 тисяч рублів, а канал НТВ платив за нього більше 3 мільйонів. Ще деталь. Знімали шоу на студії телеканалу Russia Today, який очолює Симоньян, із використанням техніки та персоналу каналу. Зарплата Кеосаяна на програмі була близько 74 мільйонів рублів на рік. Симоньян – ще 77 мільйонів, хоча її ім'я навіть не з'являється в титрах. Окремо працювало рекламне агентство, яке розслідувачі називали таємним бізнесом Симоньян. Через нього у передачі розміщувалася реклама Аерофлоту. За 4 роки компанія заплатила більше 650 мільйонів рублів. При цьому саме рекламне агентство не створювало жодного контенту. Банери і ролики приносив Аерофлот. Виходить, що авіакомпанія платила завищені суми, а різницю забирали собі Симоньян і Кеосаян. За словами Фонду боротьби з корупцією, розслідування базується на даних з анонімних джерел, пов'язаних із бухгалтерією та аудитом сімейної імперії Симоньян Кеосаян. І за вже згаданий фільм про Кримський міст сім'я пропагандистів теж отримала гроші від Кремля. За підрахунками російської служби BBC та Фонду боротьби з корупцією, подружжя та їхні родичі заробили 46 мільйонів рублів на фільмі. Нагадаю, на фільм гроші дали зокрема з російського бюджету, без конкурсу, і зокрема через те, що Кеосаян отримував гроші за поширення антизахідної пропаганди та виправдовування російської агресії. Він є в санкційних списках, і детальніше про це я розкажу далі. Тигран потрапив у санкційний лист ЄС у перший рік повномасштабного вторгнення. У цьому ж році проти нього запровадила санкції і Україна. І в обґрунтуваннях європейських санкцій йдеться про те, що він роками отримував вигоду від анексії Криму та окупації Сходу України. Телешоу «Міжнародна пилорама» з Тиграном Кеосаяном отримувало фінансування від російських державних компаній. І, як йдеться в обґрунтуванні санкцій, це була пряма винагорода Кеосаяну за його пропагандистську роботу. Також, як я вже казала, він зняв пропагандистський фільм «Кримський міст. Зроблено з любов'ю», який прославляв Кримський міст, що з'єднує територію незаконно анексованого Кримського півострова з Росією. Повідомляється, що цей фільм було задумано як подарунок Путіну. Громов, це перший заступник керівника адміністрації Путіна, Допомагав отримувати фінансування для цього фільму. Тож, як бачите, у ЄС було достатньо причин, аби вважати, що Кеосаян отримав гроші як винагороду за його вклад у збройну агресію Росії. Тигран, окрім ЄС, внесений до санкційних списків Британії та Канади, однак цього було недостатньо для тих же Штатів. Як писало НАЗК, чоловік, який пропонував відіпрати промитий мозок українців, влаштувати великий суд над нацистами в Україні та попереджав, що війною в Україні Росія не обмежиться, не потрапив під санкції США, Японії та Нової Зеландії. Щодо кенселінгу загалом, його канал був видалений з Ютубу, однак сказати точно, що це було за поширення російської воєнної пропаганди, ми не можемо. Це сталося у 2022 році, тоді канал налічував приблизно 350 тисяч підписників. За словами Кеосаяна, його блог протримався на Ютубі майже 2 роки. В обґрунтуванні платформи йшлося, що канал видалили через систематичне або серйозне порушення правил спільноти. І якраз напередодні чоловіку заборонили в'їзд до Казахстану. Перед видаленням каналу там опублікували відео, де Тигран негативно висловлюється про Казахстан, влада якого того року відмовилася проводити парад 9 травня. У цьому відео він попереджає, що з Казахстану може статися те саме, що і з Україною, і заявляє, що, на його думку, російським людям при владі варто переглянути рівень відносин. Ну і, власне, через це йому заборонили в'їзд до країни. Тож відстежити, чи заблокували його за погрози Казахстану чи воєнну пропаганду Росії щодо України, неможливо. Фільми Кеосаяна після повномасштабного вторгнення демонструються лише на московських фестивалях та для внутрішньої аудиторії. На стрімінгових платформах, таких як Apple TV, фільми Тиграна уже недоступні до перегляду. А в описі режисера йдеться, що він прокремлівський діяч, на якого наклали санкції низка країн через вторгнення Росії в Україну. Однак, за словами Симоньян, ні кенселінг, ні санкції її сім'ю не турбують. До слова, вона та її телепроєкти теж під санкціями ЄС та Канади. Як вона раніше розповідала в інтерв'ю, обмеження не вплинули на неї та на Тиграна, адже вони давно не їздять Європою і тим паче не подорожують до США, надаючи перевагу Росії. Попри це, як ми згадували на початку, є механізми покарання за пропаганду, і такі випадки були. Наприклад, найгучнішим є Нюрнберзький трибунал або суд над пропагандистами, які підбурювали до геноциду в африканській Руанді, про що ми раніше розповідали у цьому відео. Щоб суди за пропаганду стали реальністю для російських медійників, Кримська правозахисна група створила базу даних, де збирає їхні висловлювання, які, на думку дослідників, є злочином, а ті, хто їх озвучує, відповідно, співучасниками воєнних злочинів. Таких разом з Кеосаяном 173. Правозахисники готують спеціальне подання у Міжнародний кримінальний суд, аби згодом, щоправда, вже після завершення війни, притягнути їх до відповідальності. І кожне висловлювання може бути розцінене як окремий злочин.
Якщо, наприклад, вони закликали за 10 днів до масштабних руйнувань цивільної інфраструктури, пропагандисти закликали руйнувати цю інфраструктуру, а потім через 10 днів після того, як руйнування реально сталося, вони виправдовували цей злочин, то вони можуть розцінюватися як співучасники цього воєнного злочину. Якщо ж вони закликали до геноциду, тобто закликали вбивати українців масово, то це окремий злочин, і там інша відповідальність, інше доказування, але якщо вдасться довести, тоді їх можна за заклики до геноциду судити окремо.
Щоправда, поки триває війна, доволі складно буде притягнути пропагандистів до відповідальності, каже Сєдова, тому що вони перебувають в Росії, і звісно, що Росія їх не видасть ніякому міжнародному суду, навіть якщо він відбудеться. Тому головне зараз, кажуть правозахисники, це зібрати максимально доказів для майбутнього суду. Тож це для нас і є причиною аналізувати діяльність таких медійників, як Кеосаян. Ну а ви пишіть, чи дивитеся подібні розбори кремлівської пропаганди та як взагалі ставитеся до того, що ці люди є в українському інфопросторі.